Надя, давай, зберися думками, розповідай швиденько, поки я свій. Унікальна пропозиція для кожного, хто хоче відкрити перед собою можливість. Так, треба буде вирізати, бо того, що я вже задихалася. Я вже довго думала, як записати ось це відео. Привіт, мої дорогі підписники! Цей день настав. Сьогодні я офіційно оголошую про те, що завтра стартує наш перший ексклюзивний вебінар ARS Livesta. Унікальна пропозиція для кожного, хто хоче відкрити перед собою можливості заробітку від $1000 в місяць завдяки сучасним автоматизованим інструментам, завдяки економії часу і тому, що ви можете отримати разом з нашою командою. І так, з чого я хочу розпочати? У нас настільки величезна перевага в команді, що можемо максимально дати всі доступні інструменти і можливості для новачка, що він може вирости в рази швидше, ніж тоді, коли навіть починала я. Коли я розпочинала, у мене не було жодного автоматизованого інструменту, який би мені одразу приносив результат, я все самотужки пробувала. Але оскільки в нас з'явилася дуже крута система, ви просто собі не уявляєте, настільки багато у нас цих інструментів, які можна впровадити і використовувати їх. Залишається тільки налаштувати трафік. В MLM-бізнесі це так працює, коли є все системно. Коли немає системи, коли немає регулярності, успіху і результату не буде. Короткий екскурс того, що робить людина, коли приходить в мою команду. Коли приходить до мене людина вперше, у мене вже тепер, як лідера, вибудувалась зовсім інша стратегія. Коли до мене прийшла ще людина, може, півроку, рік назад, я би завалила її знову купою інформації, вона би втомилася, здемотивувалася, не може зразу все засвоїти. Я її додавала в усі клієнтські чати і все. Людина розгубилася, вона не знає, що і як, системи не було. Я це бачу по своїх людях, по своїх новачках, які одразу включаються в роботу, і я знаю зовсім іншу цінність, як їм донести, щоб вони одразу включились, перебороли всі свої страхи і дійсно йшли до результату. Маючи систему, вони одразу включаються в роботу, тому що ті інструменти їм одразу стають доступні абсолютно безкоштовно після реєстрації і оформлення першого замовлення. Власна команда, і в нас приєднуються такі самі щасливі, успішні люди, як і ми. Тому вебінар присвячується і цьому, щоб ви побачили всі унікальні можливості нашої команди, тому що ви побачите коротко, чітко, ясно всю стратегію покроково. Найголовніше на старті компанії становлення вас як лідера або консультанта-продавця. Коли людина вже отримує цю систему, в неї розв'язуються руки, відкриваються величезні можливості, тому що далі залежить від неї, як вона буде просувати цю систему. Але ми і до цього маємо навчання, маємо фішки, свої поради, тому це все абсолютно безкоштовно для нашої команди. Тільки після першого замовлення людина може отримати для себе таку саму автоворонку ARS Livesta. І так, один з інструментів – це ARS Livesta чат-бот, приводить людину в бізнес. У нас система для того, щоб ви могли легко орієнтуватися в усіх чатах. Нікуди нічого самостійно не додаємо, ви самі маєте перед собою чек-лист, всі навчання, з нами комунікацію, все веде в правильному руслі, воронка працює просто феноменально. Другий інструмент – це коли лідер досягає нас певного статусу, Він може вже публікувати свої статті на сайті і бути представленим як лідер свого регіону. Ще одне джерело – автовебінар, на який я запрошую вас до себе приєднатися, де ви приєднуєтесь і зможете там після трансляції одразу задавати нам питання, ми на них з радістю відповімо, і доєднатись до нашої команди одразу в тому чат-боті, по якому я вас запрошую. Посилання можна знайти в мене в Інстаграмі, в Телеграмі, а також в Тіктоці і на Фейсбуці я теж активна. Під відео я також залишаю посилання для того, щоб ви могли приєднатися до мене на вебінар. Чому б не спробувати свої можливості? Як то успіх там, де страх, вихід з зони комфорту – це вже ваша велика перемога. А хочете дізнатись більше про наші можливості в команді ARS Livesta, приєднуйтесь в команду, чекаю вас.